Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Іван, і сьогодні я прочитаю прогноз погоди на 2 грудня. У Тернополі 2 грудня протягом дня небо буде вкрите хмарами. Уночі пройде дощ, який стихне вранці. Температура вдень буде 5 градусів, а вночі 3 градуси. На Тернопільщині хмарна погода буде протягом цілого дня, вночі та вранці. Очікується дрібний дощ, температура повітря вдень плюс 7 градусів, а вночі 1 градус. Передаю привіт своїй мамі Іринці.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.